У Жмеринській територіальній громаді проводять майстер-класи з розпису медового печива та виготовлення оберегів для наших захисників. Працівники управління культури і туризму Жмеринської міської ради презентують патріотичний проєкт «Соняшник – символ світла, єдності, миру і добра». І діти, і дорослі мають змогу власноруч виготовити патріотичне печиво, дізнатися цікаві факти про символи України і національні традиції, що зберігаються ще з давніх давен.
З метою популяризації народно-ужиткового мистецтва, декоративного прикладного мистецтва проводимо майстер-класи з дітьми. Діти будуть мати можливість розписувати медово-імбірне печиво в формі соняшника, який символізує єдність нашої країни, добробут, сонце. І будуть виготовляти стилізовані такі ляльки-мотанки в формі пташечок, які потім Старостинський округ передасть нашим військовим як обереги.
Діти також мають змогу опанувати тонкощі народно-ужиткового і декоративно-прикладного мистецтва. Такий процес їх захоплює і розвиває нові уміння.
Сьогодні ми розмальовували соняшник. Соняшник символізує сонце, і це ще символ нашої громади. І я була в захваті, що зробила такий красивий соняшник.
Мені сподобалося робити соняшники, я ніколи цього не робив. Військові зрадіють, що ми їм надіслали праники у вигляді соняшника.
Я прийшла сьогодні сюди зробити цей пранік, щоб підняти настрій нашим воїнам, захисникам, які зараз там на фронті, і вони будуть знати, що ми за них, і ми чекаємо їх з перемогою вдома.
Вважалося коли, що якщо пташечка сяде або жінці або на плече, або на голову, або на руку, вона на цілий рік принесе цій жінці щастя. Пташка виготовлялася з тканини, з обрізків тканини, які залишалися з пошиття одягу. Тому ми вирішили з дітками виготовити ось таких пташечок, таких жайворонків. І дітки передають їх на фронт нашим захисникам.
По завершенню майстер-класу працівники культури спільно з керівниками старостинських округів влаштовують для діток частування і перегляд українських мультфільмів. Мандрівний кінотеатр в Україні про Україну вже завітав у частину сільських населених пунктів нашої громади. Окрім прикрашання печива, діти також дізналися тонкощі випікання українського короваю та печива у формі птахів та квітів. Таку традицію започаткували заради підтримки військових та об'єднання усіх жителів нашої громади.
Я сьогодні вивчила техніку печення розочки. Я беру кусочок тіста, робимо Розкатуємо, робимо кружочки і надрізаємо, щоб було у нас половинки. Потім ці половинки з'єднуємо і звертаємо в такий кружочок. У нас получилася розочка.
Я подарую розочку всім своїм сім'ї. Я її взяв одну таку велику, що для всієї сім'ї була. Ми всі зберемося і її поділимо.
Сьогодні ми вирішили об'єднатися в такій спільній справі, як навчити дітей правильно оформлювати традиційну страву, традиційний хліб, наш коровай. А також хочемо свою єдність втілити саме в намалюванні печива у вигляді соняшника, що є символом єдності. Тож не дарма наша об'єднана територіальна громада є об'єднана, Жмеринська, тобто одна ціла і єдина. І сьогодні, так як ми її мешканці, ми об'єднуємося в одне єдине ціле заради нашої України, заради нашої батьківщини.